Мисливці та інші любителі природи, будьте уважними. Штрафи за незаконне полювання та рибалку збільшені у п'ять разів, отож навіть за таку жабку вам доведеться заплатити. П'ятерик за смерть жабки-скрекотушки, двадцять шість гривень за вбивство польової мишки-шкряботушки та майже тисяча за шубку зайчика-побігайчика. Гадаєте, казки? Ні. Це новий прайс-лист за знищення природи в заповідниках, затверджений Кабміном. Переглянути ціни запропонували в Міністерстві екології, адже штрафи вже давно застаріли.
Ця постанова не поновлювалась уже тривалий період часу. І з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли вона була ще прийнята, змінилися і ціни, змінилися, скажімо так, і відповідальність, і підходи до, скажімо так, відслідковування порушень природоохоронного законодавства.
Відтепер штрафи за відстріл диких тварин виглядатимуть так. Незаконне вбивство лисиці обійдеться замість п'ятисот п'ятдесяти гривень у дві тисячі шістсот. Ціна за оленя та дикого кабана зросла з тисячі до одинадцяти тисяч гривень, еквівалент двохсот кіло відбірної свинини з магазину. Лось потягне до сорока тисяч. Рекордсмен – ведмідь. Якщо ви ризикнете поцілити в нього, вас оштрафують на сто тридцять тисяч. Це далеко не повний перелік всіх тварин, отож варто ознайомитись з нововведеннями, аби не стати браконьєром. Ловити ж таких буде екологічна інспекція. Разом з ними наша знімальна група і виїхала в рейд полювати на мисливців. Готуємось не менше, ніж до військової операції. Обговорюємо план наступу. А який у нас взагалі масштаб?
От границі Ставищанського району, частина Таращанської, і туди далі буде частина Володарська.
Трощанськ, Таращанськ.
Угу. Мета – взяти в кільце три жирні, за мірками мисливців, райони Київщини, де багато дичини. Оточити і не дати порушникам втекти. Останній інструктаж і по конях, точніше, по нивах.
Мы поедем с ребятами, уже будем отдельно, да, ездить, чтобы перемещаться.
Нині полюють на пернатих, тож наш провідник обирає для патрулювання місцеві водоймища і не помиляється. Як то кажуть, на ловця і звір біжить. Он идет охотник, кстати, и несет добычу.
Ваші документи, будь ласка. Коли добув, записав.
Я понял.
Одна качка.
Ну, ручки нема.
Значить, ви порушили правила полювання. За це полагається вам премія двісті п'ятдесят гривень.
Порушення незначне, горе мисливця попереджають і відпускають, за що він на радощах здає місцезнаходження справжніх браконьєрів. Їдемо до іншого озера. Проте, де їх там шукати? Покладаємось на свій слух.
На годиннику п'ята ранку. Зараз ми сидимо у засідці, і для нас головне – почути звуки пострілів браконьєрів. На цих болотах заборонене будь-яке полювання, отож кожний, кого ми впіймаємо з рушницею, автоматично стає порушником.
Пошли, пошли, пошли. А, о, утка, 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 утка. Падает. Падает.
Упала, о.
Есть, сбили. Так, идем.
Почули вже перші постріли, зараз спробуємо знайти наших браконьєрів.
Слышали? Собака.
Это ваша утка только что упала?
Смотрите. Вот, сюда.
Свідчення.
Экология. Фу. Три собаки по нему.
Фу, факт, факт, ко мне.
Да.
Перевіряємо документи. Дозвіл на полювання відсутній. Чоловік не розуміє, чому його зупинили, наполягає, що сам не мисливець, а просто гуляє із собакою. Рушниця ж потрібна, аби пес звикав до зброї. Проте тварини брехати не вміють.
О, нашла.
Ну, у меня человек бежит.
Умница, умница. Молодец.
Да, с ружьем собака. Вот тут как у собаки в зубах.
Спалився по чорному, складаємо протокол. Аж раптом неподалік чергова канонада.
Така ваша доля, це наша робота.
Поехали.
За кілька хвилин знаходимо позашляховик. Судячи з усього, ці браконьєри рибки побільші. Вирушаємо на пошуки. Минає година і стає зрозуміло, що мисливці просто ховаються від нас. Проте дарма.
Подскажите, пожалуйста, это вы охотитесь здесь?
Нет, я рыбак.
Не? А вы не рыбак? Уже. А это вы стреляли недавно?
Нет.
Не, не вы стреляли?
Нет.
Здесь охота запрещена. Пойдемте.
Куда?
К экологической инспекции.
А?
К экологической инспекции.
Інспектори складають протоколи на мисливця і його товариша рибалку. Останній теж порушив закон. Штрафи за незаконний вилов риби також збільшили в п'ять разів. А саме, піймати сома коштує сімсот п'ятдесят дві гривні, щука дев'ятсот три. Молюски обійдуться у дві з половиною тисячі, а якщо зазіхнете на осетрових, готуйте чотири з половиною тисячі за штуку. Звичайні мисливці до нововведень ставляться скептично. Анатолій Кустоцький полює вже понад сорок років. Чоловік переконаний, збільшення штрафів нічого не змінить.
Ну, хто візьме кроти?
Міліція не візьме. Це от штрафи випишуть цьому простому мужикові. Оце будуть штрафи.
Екологічна інспекція протилежної думки, мовляв, лише законослухняні мисливці тепер і зможуть нормально полювати.
Если охотник на самом деле охотится законно, он имеет все документы, разрешающие ему охотиться. Ему все равно какой-то будет штраф, или тысяча гривен, или пять, или пятнадцать. А для браконьеров это будет существенно, они подумают, стоит ли идти им на охоту или не стоит, стоит ли им заниматься браконьерством или нет.
А це яскравий приклад того, що перед законом усі рівні. Чергові браконьєри. Ці вирішили погратися з нами в кішки-мишки.
А где вторая машина?
Вон, вон, справа, справа, справа. Давай, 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 давай. Поехали по прямой.
На швидкості сімдесят кілометрів на годину бездоріжжям переслідуємо порушників. Зрештою, інспектори застосовують план перехоплення. Назустріч, лоб в лоб їде машина з екіпажем.
Доброго дня. Державна екологічна інспекція в Київській області. Придивіть, будь ласка, документи. Зброя є?
Зброя є.
Покажіть, будь ласка, документи.
А чого ви тікали?
Олександр Миколайович. Леонідович.
Будь ласка, відчиніть. Двері, що ви?
Зброя є?
Показуйте. Ось зброя, я знайшов.
Зброя є.
Є. Виходіть, будь ласка.
Документів немає.
Круті браконьєри, побачивши телекамеру, ніяковіють і несподівано для всіх перетворюються на туристів, які просто проходили повз.
Чего вы убегали?
Я не убегал.
А что вы делали?
Ничего. Просто хожу, отдыхаю.
А это ваше оружие?
Не, ничего, у меня ружья нету, я ничего не знаю. Не снимайте.
Усі затримані впливові бізнесмени приїхали на полювання без жодних документів і через це самі стали здобиччю. Інспекція вилучає рушниці, на браконьєрів складають протоколи, їх чекає штраф у кілька десятків тисяч, а також зустріч із міліцією. Ми встигли саме вчасно, і мисливці не вбили жодної тварини. Не постраждала і наша жабка-скрикотушка, за яку нам би довелося сплатити штраф. У критичній точці браконьєрів немає.